Як працює податкова система України? Які податки сплачують у громаді? Для яких цілей потім використовуються ці кошти? Як стати підприємцем і заснувати власну справу? А ще де шукати гроші для розвитку бізнесу? Відповіді на ці та низку інших питань отримали ті, хто прослухав дводенний курс лекцій, ініційованих управлінням економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради. Раніше такі навчання проводили у школах для старшокласників, нині організували і для учнів П Т У номер сорок чотири.
Було вирішено розширити наші навчальні заходи для учнів і завітати з нашими інформаційними лекціями на тему бізнесу, а також фінансової і податкової грамотності до П Т У, а саме до випускників, які в майбутньому можуть вирішити відкрити підприємницьку діяльність, а також повинні знати про сплату податків і важливість цього питання.
Другокурсниця Тіна, яка навчається на повара-кондитера, остаточно ще не вирішила, чи започаткує свою власну справу, але зізнається, що отримана на лекціях інформація зайвою точно не буде.
Спочатку думаю, як закінчу навчання, піти працювати кудись в якесь кафе на кондитера. А далі, думаю, може, своє щось відкрию. Ця інформація була цікава, тому що, ну, я майже не знала нічого про податки, а так більш вже буду знати про це все.
Зацікавилась можливістю започаткування власного бізнесу і майбутній перукар, а нині ще учениця Єлизавета.
Дуже доречно. Ми дуже багато дізналися про майбутні якісь корпорації, які можна створити свої, відкрити перукарню там, наприклад. То це було дуже цікаво і дуже допомогло нам зрозуміти, що можна робити в дальнішому житті.
Як зазначає Вероніка Дорогань, самими лекціями не планують обмежуватись, адже тема бізнесу і підприємництва викликала чималу зацікавленість у цільової аудиторії.
Учні навчального училища виявили бажання в подальшому провести такі заходи щодо живого спілкування між ними і успішними підприємцями, які можуть поділитися своїм досвідом, розкрити певні секрети підприємницької діяльності і також успішний досвід участі у грантових програмах.
Навчання у Миргородській громаді проводять для того, щоб діти розуміли усі аспекти і згодом не боялися займатися підприємницькою діяльністю. Держава нині ініціює суттєву підтримку малого бізнесу, адже в умовах війни дуже важливо, аби економіка України стабільно працювала.